Дім, сад, город.
Саме страви з кабачків завжди асоціюються з літньою порою і здоровим харчуванням. Справді, з цього унікального овоча готують гарніри, супи, запіканки і різну консервацію. Він прекрасно поєднується з м'ясом та іншими овочами і швидкий в приготуванні. Кабачки покращують роботу кишечника і легко засвоюються, вони корисні, їх рекомендують як дітям, так і літнім людям. Сьогодні ж хочемо запропонувати вам кілька цікавих рецептів заготівлі кабачків на зиму. Вітаю слухачів Чернігівської хвилі, перед мікрофоном Анатолій Тютюнник. Отже, пряні кабачки по-грузинськи. Інгредієнти: молоді кабачки 1,5 кг, солодка паприка 700 г, цибуля салатна 200 г, зимовий часник 1 голівка, перець пекучий 4 штуки, білий кристалічний цукор 50 г, сіль кам'яна кухонна 25 г, оцет столовий 9% 50 мл, хмелі сунелі 10 г і рослинна олія 50 мл. Приготування. Кабачки вимийте, відріжте плодоніжки, шкірку очистіть. М'якуш наріжте довгими брусочками, товщиною не більше 10 мм. Паприку очистіть від насіння та внутрішніх прожилок, потім наріжте довільними скибочками. Очищені цибулини розріжте на четвертинки, пекучий перець звільніть від насіння, а часник очистіть від лушпиння. У чашу блендера помістіть цибулю, часник, перець солодкий та пекучий, приправте усе зазначеною кількістю цукру, солі та оцту, а потім подрібніть усе до однорідної маси. У широку скляну або емальовану тару викладіть кабачкові брусочки, залийте їх приготовленою овочевою масою, посипте пряною сумішшю хмелі сунелі, ретельно перемішайте і залиште при кімнатній температурі на кілька годин. Далі у великому сотейнику розігрійте олію, викладіть у неї мариновані овочі і прокип'ятіть щонайменше 20 хвилин. Готову суміш розкладіть у стерильні баночки і законсервуйте. Ще один оригінальний рецепт. Салат називається «Тещин язик» і, звичайно, він гостренький. Свою назву він отримав через форму нарізки кабачків смужками, які нагадують довгасті язички, а властива йому пекучість вказує на характер тещі. Інгредієнти для приготування: цукіні 3 кг, концентрована томатна паста 50 г, сік томатний 1,5 літра, пісна олія 250 мл, пів кілограма солодкого болгарського перцю, 2 стручки перцю гострого, 100 г куховарської кам'яної солі, 250 г цукрового піску, 250 мл оцту 9% і гірчиці 30 г. Готуємо салат так. Молоді цукіні нарізаємо довгастими брусками, солодкий і пекучий перці очищаємо від насіння, а потім разом з часником пропускаємо через м'ясорубку або подрібнюємо блендером. З'єднуємо нарізані цукіні з подрібненою сумішшю, заправляємо сіллю, олією, цукром, томатним соком, пастою, а також гірчицею. Перемішуємо і варимо 30 хвилин. Додаємо оцту і варимо ще 5 хвилин. Розфасовуємо у стерильні сухі банки і закручуємо.
Якщо урожай кабачків великий, радимо засолити їх на зиму. Пропонуємо вам рецепт солоних кабачків зі смаком груздів. Отже, беремо 2 кг кабачків, пів кілограма моркви, одну головку часнику, зелень, петрушку і кріп за смаком, рослинної олії півсклянки, оцту 70 мл, цукру 1 столова ложка, солі 1,5 столових ложки, перець також за смаком. Попередньо промиті кабачки наріжте як гриби, четвертинками чи півкільцями, їх також можна нашаткувати. Часник очищаємо від лушпиння і нарізаємо поперечними часточками, додаємо його до овочів, дрібно шаткуємо зелень і додаємо до ємності з кабачками. Моркву нарізаємо кружальцями, обсмажуємо з олією до золотистого кольору і додаємо до решти інгредієнтів. Потім солимо, даємо овочам трохи настоятися і додаємо до них оцет, цукор та олію. За бажанням також можна додати перець мелений чорний. Усе це перемішуємо і залишаємо кабачки просолитися при кімнатній температурі протягом 8 годин. Потім розкладаємо у банки і стерилізуємо. Засолені у банках кабачки під кришкою слід зберігати у холодному місці. І насамкінець оригінальний рецепт варення з кабачків з лимоном. Таке варення має багато корисних властивостей і сприяє зміцненню імунітету. Для його приготування потрібні молоді овочі великого розміру довжиною від 20 до 30 см. Також слід використовувати свіжі лимони. Готувати варення нескладно, головне дотримуватися пропорцій. Для приготування за класичним рецептом знадобиться 2 кг кабачків, 2 кг цукру і 2 середніх лимона. Овочі нарізаємо кубиками середнього розміру, можна невеликою соломкою, і висипаємо у ємність для варіння. Цукровий пісок засипаємо до кабачків і залишаємо суміш на кілька годин до виділення соку. Ретельно перемішуємо компоненти і ставимо варитися на невеликому вогні. Після того, як суміш закипить, варимо її кілька хвилин і знімаємо з вогню. Суміш повинна вистигнути. Потім її знову доводимо до кипіння і знову охолоджуємо, і знову доводимо до кипіння втретє. При цьому додаємо дрібно порізаний лимон і тримаємо на вогні близько 20 хвилин. Готові ласощі розливаємо у стерилізовані ємності та закручуємо кришками. Увесь посуд повинен бути сухим і чистим, інакше варення з кабачків може зіпсуватися. Під час охолодження банки рекомендується вкрити покривалом, а зберігати їх слід у прохолодному місці. Мені залишається побажати вам смачного і нехай ваші продовольчі запаси повняться смаколиками уже нового врожаю.
Дім, сад, город.